Onlycringe.com. Onlycringe.com.
Мене звати Тереза, це Саша, це Леся.
Привіт.
І Леся живе з такою особливостю, як гіперчутливість. Розкажи, будь ласка, як тобі з цим жити, що це таке і як ти це відчуваєш?
Окей, отже, гіперчутливість – це цілком нормально. Є свої плюси і мінуси. Отже, це просто такий стан нервової системи, коли ти глибше відчуваєш різні почуття. І, наприклад, із позитивного я дуже сильно кайфую від музики, мені прямо більше ніяких, <laughs> наприклад, речовин не треба, я просто кайфую від різних позитивних емоцій, від там просто знаходжу якісь прекрасні речі в найменших речах і все таке інше. Але негативу, мені здається, більше, <laughs> тому що в побуті ти відчуваєш, що ти відрізняєшся від багатьох людей. Мені, наприклад, із такого найбільш трешового, мені дуже-дуже-дуже важко адаптуватися до якихось нових речей, приїжджати, там, зустрічати нових людей. Мені треба просто, от коли я кудись їду, там чисто день нічого не робити, лежати. Ось, наприклад, я недавно бачила у тебе, Тереза, в інстаграмі, ти писала просто сторіс, що може бути краще після насиченого дня, насичений вечір. От це взагалі не про мене. Тобто насиченість, вона дуже обмежена, я дуже легко перенасичуюсь, і тоді це може доходити до фізичних різних наслідків, типу починає тошнити, боліти голова. І ось, типу, коли ми їхали на практику в університеті, перший день мені хотілося тільки просто лежати і ригати.
Ну, практика знаходилася в Київській області.
В селі десь ми в сараї жили, так.
І ми копали там багато на дачі Кобзона. Да? Це Кобзон був?
Є.
Вусатий такий тип.
То?
Ну, такий вусатий, смішний, дуже крінжовий.
Я не знаю.
Ну, такий з вусами. <laughs> Вусатий з вусами. Ви не знаєте такого? Ну, добре, потім я згадаю і напишу в коментарях.
Але коли я призвичаюсь, я можу вже від найменших речей насолоджуватись, знаходити там кайф у природі, всьому такому. Тобто, таке життя цікаве.
І, до речі, я додам про твою гіперчутливість, що коли ми з Лесею пили каву, от це такий ніби звичайний досвід для нас, для звичайних людей, з звичайною чутливістю, а Леся може просто там такі показувати таке задоволення велике, ніби вона п'є якийсь найкращий дійсно раф або там найкращий flat white.
Ну так, фізичні відчуття теж дуже круто відчуваються.
Мені здається, більше все-таки плюсів, ніж мінусів. Якщо ти, наприклад, вже маєш де жити, маєш подружку, наприклад, мене.
Ну так, але життя, воно складається з дуже багатьох стресів. Якраз коли ти чутливий, ти їх відчуваєш дуже сильно. Ось будь-який стрес, все, тебе може розмазати, розплавити і все таке інше.
Угу. Стрес, да.
Там критика, різні негаразди з людьми, я дуже сильно відчуваю людей і можу прямо, типу, що людині сумно, мені теж погано.
Угу. До речі, так, от я завжди замічала, чого я з тобою хочу дружитись, біля тебе знаходитись, бо ти настільки емпатійна, що завжди, коли я вливала якісь емоції, ти дуже добре їх ніби...
Себе просто вбирала.
Та, і продовжувала. Якщо мені було погано, ти їх продовжувала ще гірше. Якщо мені було <laughs> добре, ти якось там розганялася так, щоб я відчула, що дійсно от я кайфую від свого життя.
Так.
І ти від цього страждала чи ні, коли до тебе приходила і розказувала?
Ні, ні, ні.
Ні?
З тобою завжди весело.
Боже, це так приємно. А ти як скажеш, Саша, тебе є гіперчутливість чи ні?
Я не думаю. От мені було цікаво, типу, як ти дізналась? Ти пішла до психолога чи психіатра, чи ти це зрозуміла, типу, з роками?
Я це зрозуміла, і насправді, як дуже багато гіперчутливих людей, думала, що типу або зі мною щось не так, або щось в розвитку зі мною пішло не так. Але потім мама дала мені прочитати книгу, там дослідниця, одна психологиня <laughs> Елейн Арон або Ейрон. І вона якраз була одна з перших, хто дослідив, в принципі, виділив просто цей феномен. І я прочитала, така, блін, ну типу, потім я пішла там в спільноти, і таких людей виявилось дуже багато. І так зрозуміла, що типу, ну це насправді спектр, звісно, що є люди там трошки більш, трошки менш чутливі. Ось. І всі по-різному, комусь там більш фізичні, комусь емоції.
Прикольно. Мені завжди було цікаво, от як люди можуть самі себе, ну, типу, це не до тебе якесь там питання чи що, але як люди можуть самі собі деколи поставити діагноз, особливо пов'язаний з психологією. І, ну, очевидно, ти про це розповідаєш, скорше за все, це не щось придумане, якщо ти багато років про це знаєш і читала. Але є люди, які дійсно бачать статтю про біполярний розлад і кажуть, все, у мене біполярочка, починають придумувати. Так само з ОКР я дуже багато зустрічав, так само з порушенням уваги, ну, ADHD.
Угу.
І мені здається, про це треба говорити, тому що люди, в яких дійсно є такі розлади, які дійсно мають діагноз, для них це трохи, як би сказати,
Інакше і сильніше.
Розпорошення уваги.
ну да. Ніхто не розуміє, як воно дійсно жити з цим. Тому що в кожної людини є свої якісь проблеми, але ти якби як вкрадаєш в людини діагноз, забираєш частину, знецінюєш, да, частину їхньої ідентичності, і люди думають, а, біполярка, ну,
Так. І знецінюєш, так, її страждання.
Угу.
У мене в половини друзів таке.
Так.
Я особисто маю позитивний досвід психотерапії, тобто я вважаю, що діагнози собі ставити це крінжово. І загалом мені повезло, я знайшла психологиню, тому що в мене були проблеми з тривожністю, постійно переживала через все, не могла спати і все таке інше. Я знайшла психологиню, психотерапевтиню, психіатриню в одному, і ми з нею, типу, досі тримаємо контакт. Я пройшла, в принципі, скільки сама хотіла занять, з'ясувала, це найважливіший інсайт, з'ясувала про себе дуже багато, зрозуміла, що хто я, <laughs> як мені взагалі жити. Це був такий найважливіший і ще один найважливіший інсайт, що я зрозуміла, що можу, в принципі, керувати своїми станами, і нічого, ніяка проблема не є чимось, типу, вироком якимось.
Так.
Ти можеш контролювати, навіть якщо в тебе станеться якась травма, ти можеш це максимально спробувати виправити. Це все в твоїх руках. І я зараз продовжую, типу, таке любительське КПТ для себе, когнітивно-поведінкове, типу, вправи робити. І просто з розумінням того, які в мене особливості жити, це дуже сильно звільняє, ти не ставиш себе в суспільні рамки і просто кайфуєш від життя. Типу, ну окей, я там можу фейлитись, не виправдовувати очікування інших людей, там іноді крінжово себе вести на публіці якось, типу, і це вже не так сильно мене переймає. Оце так, і це, типу, найважливіше, що я з'ясувала під час терапії, тому в мене був дуже позитивний досвід.
Так, вони це переживуть.
Я взагалі би особисто рекомендувала, типу, звернутися до якогось фахового, класного психолога, просто як до стоматолога, нікому не завадить, особливо, якщо у вас реально якісь скарги.
До речі, ти дуже класно сказала тезу про те, що будь-які стани, будь-які емоції можна правильно відпускати і не затримуватися в них, тому що от в мене є така особливість, була раніше в підлітковому віці, особливо що я вважала себе кращою за інших, тому що я багато страждала. Бо мої підлітки, коли там вони хотіли просто якихось задоволень, я тоді начиталася Ніцше, і мені здавалося, що оскільки я думаю багато про смерть, то я краща за інших. Ось, і я любила входити в ці депресивні стани, хоча в мене не було депресії, я просто була така меланхолія, і мені подобався стан меланхолії. А потім я зрозуміла, що це погано переживати негативні емоції, і не треба їх затримувати. Треба, щоб вони просто пройшли. І я, до речі, знала, що емоції в нас тримаються в тілі 2-3 хвилини. Відповідно, якщо ти навчишся правильно відпускати їх, як дитина. Дитина, коли падає, якщо немає когось, хто пожаліє її, вона просто там поплаче секундочку і все, і піде далі. Так само ми, коли ми ображаємось на когось, або коли злимось на когось, відчуваємо агресію, Можна просто зрозуміти, усвідомити це в собі і потім відпустити.
Так, ось я з'ясувала для себе, що насправді емоції вони не з'являються ні звідки. Це, по суті, твої думки, тобто певний фільтр. Вони проходять, і ти можеш керувати своїми емоціями. Це круто.
Правда, я згоден.
А тебе є щось про психотерапію додати?
Я жоден раз не ходив ні до психолога, ні до психіатра, хоча я згоден з тим, що типу, кожному варто би було сходити. І, мабуть, мені варто би було теж, тому що я сам читав і про розлад дефіциту уваги, і сам собі придумував, чи він є в мене, чи немає. І насправді ти ніколи не знаєш, поки ти не сходиш. Але кілька речей мене постійно зупиняють. Ну, найважливіше це, напевно, те, що у нас досить стигматизовано чоловікам ходити до психолога, до психіатра і якісь свої проблеми з ними обговорювати. І ще, ну, саме до психолога я би, мабуть, не йшов в першу чергу, тому що я вважаю, що психологи трохи всі вафлісти. Типу. І дійсно психолог, який тобі може допомогти, його, може, треба буде шукати дуже-дуже довго.
Так.
І, ну, недостатні бар'єри для доступу на цю позицію, я вважаю. А до психіатра, мабуть, кожному треба хоча б раз в житті сходити, якщо людина хоча б в чомусь сумнівається в своїй психіці.
Або до психотерапевта.
Да.
До речі, про синдром дефіциту уваги, там чи як називається ця проблема. Я думаю, що вона в мене є, оскільки я за собою спостерігаю, тому що я можу два рази читати ту саму сторінку, і потім забувати і ще раз читати. І в мене подруги є діагностований розлад уваги. І у нас дуже схожі симптоми. Через те я думаю, що якось я піду, звичайно, виберу нарешті свого психотерапевта, бо я до двох ходила, мені обидві не сподобались. Мабуть, вони якраз пізнали мої чутливі точки, і мене це заділо, я не хотіла з ними продовжувати роботу, але треба якось буде піти. Ось, і так, крім того, почну зараз нову тему. В мене є меланхолія, яка починається, коли починається менше сонця і холод десь в кінці осені. І я зрозуміла, що це сезонна депресія, це дійсно є така річ, коли тобі не вистачає сонячного тепла і світла. І я дивилася, сама ресерчила, що з цим робити. І є такий начебто варіант ставити собі спеціальні лампи, які мають таку ж потужність, як сонце. І просто там 15 хвилин проводити перед ними. Але я читала, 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 дивилася які огляди, виявляється, це неефективно. Тому в мене появилася мотивація працювати більше, бо я хочу в майбутньому їхати на 2 місяці кожну зиму або більше. У нас в Україні зима десь, напевно, місяців 5.
Угу.
Вже як вийде фінансово в теплі країни. І це теж добре, тому що от мене життя змушує кудись рухатись, і так я зможу вивчити нарешті італійську, яку я починала вчити вже кілька разів, і французьку, яка мені дуже подобається, але яка дуже важка, особливо читати, писати. І тому я хочу не на якісь теплі країни виїжджати, а де просто м'якша зима, м'якший клімат. І я би хотіла там і навчання, там деякі навчання пройти, курси, і просто з людьми спілкуватися, і там в мене є ще інші інтереси, такі інтелектуальні, що я там хочу поробити. Ну так, тому завжди є дві сторони медалі. І якщо у вас є якась особливість, з якою вам важко, вона може вас заставити рухатись вперед або стати каталізатором, щоб рухатись вперед почати. А в тебе є сезонна депресія? Ну, тобі стає якась меланхолія чи ні?
Я дуже люблю осінь, насправді. Я ніколи особливо не помічала сезонних депресій. Це скоріше якісь екзистенційні відчуття, <laughs> які беруться ні звідки, але вони не залежать від сезону.
А тобі стає гірше осінню або зимою?
Ну, і так, і ні, тому що я люблю погоду, коли трохи хмарно, я люблю, коли деколи дощ, я люблю осінь, тому що в мене восени день народження. <laughs> Як в дитячому садочку, да?
Видно, що ти дуже молодий.
Але буває деколи таке, у мене це більше пов'язано з тим, що день стає коротший. І ти прокидаєшся, ти не встигаєш нічого зробити, вже темно, і нічого і не хочеться робити, хіба вдома посидіти. Тому коли зима закінчується, коли починається весна, стає день довший, я себе зазвичай відчуваю трохи краще. Але я би не сказав, що обов'язково пов'язано з погодою чи з конкретним сезоном, як в деяких людей. В дитинстві мені взагалі набагато більше подобалось, коли був дощ, коли було хмарно, а коли сонце я не любив, бо воно, типу, в очі світить.
Onlycringe.com.
Перейдемо тепер до веселих моментів, про щось веселе, тому що ми з вами говорили тільки про щось сумне. Я в 4 і 5 класі ходила на театральну студію, і в мене був дуже-дуже-дуже класний викладач Віктор Арсенович. І я, коли ходила, зрозуміла, що людям подобається бачити людей з емоціями. Наприклад, всі люблять музику або фільми, де щось відбувається. Відбуваються якісь відчуття. І я тоді зрозуміла, що я маю право показувати всі свої емоції, не тільки позитивні, і головне їх передавати більш екологічно, ніж тобі хочеться, напевно, тому що якщо ти відчуваєш якісь сильні емоції, як радість або агресію, ти можеш зробити некомфортно іншим людям. Але загалом, якщо ти хочеш пожалітись, ти можеш це робити, ну, не театрально, а просто як ти хочеш це передати, можна і з тілом, і звуками. Тому що якщо ти собі це придавлюєш, як, напевно, в українському суспільстві це притаманно, що якось мало передавати емоції, ти і менше їх відчуваєш, тому що в нас дуже сильно зв'язані наші відчуття, психіка і тіло. І навіть, ну, є така вправа, я її деколи роблю, піднімати руки вверх і посміхатись, просто так.
Посміхатися. І тобі стає краще. І якщо ти відчуваєш якісь погані стани, то ти можеш поробити цю вправу одну-дві хвилини, і ти станеш, ну, аж більш наповнений. Тому або спортом позайматися, порухатись просто. І навіть тварини це знають несвідомо, бо тварини часто роблять отак. Вони ніби скидають всю негативну енергію. Тому так.
До речі, мені спорт теж дуже допомагає. Я спочатку, типу, якось, не знаю, не доходила туди, а потім, як дійшла до залу, блін, я тепер не можу з нього вийти. Типу, я дуже полюбила ось, типу, бігати, ну, ходити, типу, в зал, типу, просто робити, ну, всі оці штуки, я з тренером займаюсь, типу, железяки таскати.
А що ти там робиш?
Я не думала, що мені це сподобається. Бігати на доріжці, типу, коли ти входиш в це, потім ти виходиш, все, в тебе вже немає ніяких думок в голові.
А чекай, а ти давно вже цим займаєшся?
Да, це правда.
Теж хочу піти в зал, я тобі заздрю.
Скільки місяців точно, да.
Кілька місяців. А чого з тренером?
Я згоден на... Да, кажи, кажи.
А чого ти з тренером ходиш?
Тому що коли, ну, в самому залі, типу, я спочатку на групові ходила, типу, силові теж там гантельки, вся, а в залі, типу, ну, ти не знаєш, як користуватися цими машинами, типу, ти лякаєшся їх, а тренером, типу, він може контролювати, якщо тобі погано стане.
Та, я теж не знаю. Так. Угу.
Бо мені, наприклад, там погано іноді стає, тому що в мене тиск низький, і воно цей, але, ну, це реально дуже круто.
Угу.
Ти просто викидаєш всі думки з голови, ти ні про що не думаєш, зразу позитивний якийсь настрій стає, просто вау.
Клас, я теж так хочу, да.
Да, я згоден на 150%, тому що деколи теж в мене бувають моменти, коли я думаю, все, я не можу, який я замаханий, в мене купа стресу. Потім йдеш в зал, і я всім раджу, хто або мало ходив в зал, або перестав ходити в зал в якийсь момент, або займався в дитинстві. Всім раджу повернутися. Не обов'язково робити це для фізичного здоров'я, але для психологічного. Я був позаймався тиждень, просто пішов в зал. Ну, і в мене є трохи досвіду в спортзалі, тому мені не треба було там ні тренера, ні нічого. І кожен день відчуваєш себе офігенно. Тобто ти прокидаєшся і ти розумієш, що ти можеш, да, в тебе дуже багато сил, навіть якщо не виспався, що я часто не висипаюсь через те, що робота зранку.
Повний.
Але та, воно дійсно дуже-дуже допомагає.
А ти давно ходиш в зал? Регулярно?
Я ходив зараз, я трошки перестав, я більше граю в теніс.
О, я так само граю в теніс. <laughs> Здається, що в мене є.
Тільки я граю і в малий, і в великий теніс. Великий в мене, на жаль, трошки гірше виходить.
У мене навіть буде скоро своя ракетка.
А
Ну, я маленький, настольний теніс граю, не маленький. Так що вони називають, да, маленький теніс?
настільний.
Да, настільний. Ну, хочете, можете подивитися.
Oh my God! Wow! Oh my
Мій тато кожен день займається мінімум 2 години спортом, просто з дитинства, і зараз йому десь років 63 чи якось так. І він завжди, у нього дуже гарний настрій, в дуже доброму стані тіло і бойовий дух, тому що якщо ти займаєшся спортом, у тебе і молодший дух. Якщо ти просто будеш <laughs> скручений сидіти, отак, читати книжку зранку до вечора, я так, до речі, зиму майже всю проводжу, через то я багато читаю, то ти стаєш просто дуже меланхолійним, тобі ні з ким не хочеться бачитись, а якщо ти багато рухаєшся, тебе піднімається, ну, тебе більше енергії стає, і ти просто живеш більш ефективне життя і більш веселе. Ось, та. Тому тато для мене завжди був приклад, бо він нас завжди заставляв займатися всім підряд. Там волейбол, баскетбол, конями, на велосипеді, просто ходити багато, бігати. От, тому я зараз рада, що в мене є хоча б один спорт, яким я люблю займатися, настольний теніс, але хочу ще ходити в зал. Ви мене переконали вже остаточно. Тільки треба ще знайти зал, щоб він був і не дуже далеко, і не надто дорогий, і не надто людний. Треба якийсь ідеальний варіант знайти.
Onlycringe.com.
Одним словом, якщо у вас якісь переживання, якщо ви думаєте, що вам потрібна допомога психологічна, навіть найменша, то звертайтесь до психологів, нехай, звертайтесь до психологів, звертайтесь до психотерапевтів і не забувайте про спорт, тому що ми всі знаємо, в здоровому тілі здоровий дух.
Так, це правда, якщо правильно харчуватись, добре спати і займатися спортом, вам точно стане легше. Тим більше, якщо ви потім підете ще до спеціаліста, він вам поможе зрозуміти і усвідомити ваші проблеми, вам стане легше їх приймати і легше жити.
І не бійтеся себе і своїх думок.
Ну все. Прощаємось. Па-па.
Бувайте.
Пишіть коментарі, будь ласка.
Будь ласка.
Onlycringe.com. Onlycringe.com.